Всім привіт! Чому важливо почути цього бійця бригади Азов? Тому що він вам донесе інформацію, яка є результатом дуже важливих процесів, які відбулись завдяки вам і завдяки роботі благодійного фонду, засновником якого я є. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. А спочатку послухайте, що таке звітність в роботі благодійного фонду і які результати потім і наслідки ми маємо. І так, по-перше, це важливо, ви потім зрозумієте, чому так. По-перше, я отримую запит від бійця. По-друге, заяву на обробку персональних даних. По-третє, його військові документи. Далі видається наказ по підприємству. Сплачується рахунок на оплату, який надходить від компанії-постачальника. Відповідно, є платіжна інструкція. До речі, багато волонтерів платіжну інструкцію використовують як єдину звітність. Але зараз на фоні активізації шахрайських дій і нового скандалу в Твіттері Табаска якась там блогерша, яка виявилась навіть неіснуючим персонажем, тому що під її аккаунтом сиділа сімейна пара з Чехії, збирала кошти навіть на поховання своєї мами, яка жива виявилась. Так от, платіжна інструкція – це лише один з 9 документів. Далі, видаткова накладна, документ, підтверджуючий отримання мною товара, акт приймання передачі, документ, підтверджуючий передачу, фото, відео, звіт, підтверджуючий передачу. І ці всі документи – це є обов'язковим пакетом документів згідно чинного законодавства. Я дуже хочу, щоб ви розуміли свої права і обов'язки тих, кому ви донатите. Тому що кожна ваша гривня, кожне ваше бажання допомогти повинні бути підзвітними і повинні бути прозорими. Це визначено законом. Якщо хтось вважає, що це складно, це не складно. Я займаюся цим особисто сам вже рік. Нічого складного в цьому нема, було би бажання і було би бажання надавати людям прозору звітність. Всі інші види звітності мають ознаки шахрайських дій насправді. Якщо це не відповідає чинному законодавству, то це відповідно його порушення. А тепер відео з бійцем і побудьте ще зовсім трішечки.
Боєць одного з підрозділів, що виконує завдання на Торецькому напрямку. Хочу висловити подяку волонтеру Віктору Орловському та всім тим, хто долучається до його зборів, за надану допомогу у придбанні оптичних засобів прицілювання. Ваші донати є дуже важливими для нас. Долучайтеся до зборів. Разом ми сила. Слава Україні!
Це ми тобі дякуємо, друже, наш захисник.
Героям слава!
Але почуйте.